Сергій Жадан, "Арабески". Доки мине ще один місяць. Навіть пес пахнув чужими. Мама сказала, що напередодні викупала його, що він був незадоволений, виривався, щось розбив. Ходи ванною обережно, вважай на скло, попередила мама. Вона ходила обережно не лише у ванній. Звикла за цей час постійно дивитися під ноги, аби залишитись з ногами. Особливо, коли поверталася додому від метро. Це дратувало. Розуміла, що їй тут нічого не загрожує, що можна не боятись, а все одно боялась. Постійно ловила себе на думці, проходячи парком до під'їзду, що намагається не сходити зі стежки, яка роками натоптувалася сусідами. Але у ванній справді було багато скалок і пахло шампунем. Зрештою, а чим там мало пахнути? Пес за ці місяці від неї зовсім відвик. На руки не йшов, ліз на канапу, ховався під подушками. Що ти ховаєшся? Думала вона, не злостячись. Я ж за запахом відчуваю, де ти. Чужий запах, чужий пес, чужа мама. Ніщо не викликало емоцій. Так, наче мусила додивитися кіно, яке не подобалось. Емоції викликали хіба що скалки, коли вганялися в стопи. Тоді ставало боляче, ставало шкода себе саму. Хотілося нарешті плакати, але стримувалась і не плакала. Не хотіла, аби співчували. Сиділа на кухні, на канапі, поруч із помитим і пахучим псом, який просто бісив. Дивилася серіал, відповідала на мамині питання. Коли мама щось кричала з-поза дверей, відповідала чітко, рівно, без істерики. Довго лежала в ліжку. Вдавала, що спить, аби мама не почула і не почала кликати до столу. Мама натомість печально вдавала, що нічого не чує, готувала, мила, прибирала на столі. Врешті-решт не дочекалася, переодяглась, підхопила торбу, пішла на роботу. Вже виходячи, привідчинила двері, завмерла на порозі, затамувала подих, вслухаючись у тишу. Проте вона відразу ж вирахувала цю пастку. Теж затамувала подих і застигла.
Мама розчаровано зітхнула, прочинила за собою двері, зачовгала сходами вниз. Ранній ранок, довгий день. Устала, не одягаючись, побрела у ванну. Довго й неохоче чистила зуби, запекло зачісувала свіжофарбоване волосся, що раптом відросло, личило їй, робило її юною й несерйозною. Точно, несерйозною, подумала вона роздратовано і вже хотіла вийти, але ще раз кинула оком на себе і подумала, що навіть подобається собі. Висока, яскрава, незадоволена собою. А коли вже виплакалась і заспокоїлась, мама прийшла з роботи. Розповіла, що бачила сусіда. Той був зник на початку, в березні. Ніхто не знав, де він і що з ним, а вона, мама, підозрювала, що він утік на той бік, що він не повернеться. І ось, каже мама, з'явився. Розповідає, що сидів у брата за Дніпром, у селі, але не витримав, повернувся. В аптеку, говорить, ходив, купив ліки. І так, знаєш, ці ліки показує з такою ніжністю, ніби це щось хороше. Ці ліки, ніби це якесь щастя. А я подивилася на ці ліки і не зрозуміла, як він узагалі ще живий. У нього ж хворе все. Ти розумієш? Розумію. Висвітлився незнайомий номер. Зазвичай вона не брала з незнайомих. І тут собі сказала «Не бери». Сказала і взяла. Голос був жіночий, утомлений, незадоволений. Такими голосами, як правило, говорять про проблеми. Вона сама постійно говорила таким голосом. «Це ви про Андрюшу щось знаєте?» – запитали її. «Про Андрюшу?» Раніше вона б розізлилась, а тут стало цікаво, що там з Андрюшею. Мені сказали, ви з лікарем говорили. Про що? Про Андрюшу. І що Андрюша лікуватись не хоче.
Е, «Послухайте», – сказала у слухавку, перебивши втомлений голос, який далі розповідав про Андрюшу. «А ви хто?» «Я?» – розгубився голос. «Я його сестра?» «Це ви, мабуть, про малого говорите?» «Про якого малого?» «Про того, який лікуватись не хоче. Він же вам менший брат?» «Менший, значить, малий. Ми його Андрюшею називаємо». «А йому це подобається?» «Не знаю», – втомлено зізнався голос. «Ладно», – вона зібралась. «Я наберу його, поговорю. Буде лікуватись».